Я сподіваюсь, ти танцюєш не гірше, ніж одягаєшся.
Є лише один спосіб з'ясувати.
Ми з тобою не настільки різні, агенте Арґайл.
Допоможеш?
Секунду.
Книжка феноменальна, рибонько, але. Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.
Воу, гей, там кіт сидить. Боже мій, ви Еллі Блін Конвей.
Авторка циклу Арґайл Еллі Конвей!
А я ваш давній фанат.
Серйозно, а ви чим займаєтеся?
Я шпигун. Можна ваш автограф? До роботи. Люблю цей роман. Бігом!
Хто ці незнайомці?
Справжні шпигуни.
А нащо їм здалася я?
Бо ви бісова провидиця, Еллі. Усе, про що ви писали, справді сталося. Ви розворушили осине кубло, про яке й не підозрював.
У мене серйозні неприємності, мамо.
О, то ти ще й з наркотиками експериментуєш.
Вони наша головна мішень. Нехай напише наступну главу.
Як я ненавиджу цього кота.
Час вам познайомитися зі справжнім агентом Арґайлом.
Господи,
Господи.
Госпо.
Де?